Шановні земляки, сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Страшна війна забрала ще одне життя нашого земляка, захисника України Мартинюка Сергія Юрійовича. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя заради того, щоб ми жили та працювали. Сергій Мартинюк служив молодшим сержантом, сапером 2-го інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу 4-го штурмового батальйону військової частини Збройних сил України. 12 грудня 2024 року загинув в районі населеного пункту Харківської області. Шануймо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого героя Мартинюка Сергія Юрійовича.
Знову до нас прийшло горе. Загиб ще один наш герой поклав своє життя на алтар нашої боротьби за нашу незалежність. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації, від себе, своєї сім'ї висловлюю співчуття родині, рідним, знайомим в зв'язку з загибелю. Дуже важко знайти слова, щоб втішити горе. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день під час цих інтенсивних боїв дуже багато гине наших хлопців, дівчат, які стали на захист нашої вітчизни.
Нам сказали, що ми не маємо права мати свою думку, свою віру, своє все те, що ми хочемо і як ми хочемо жити. І ми змушені ставати на захист всього того, що нам дорого. І тому гинуть наші самі найкращі сини і доньки. Ще один герой стане в небесне воїнство. На жаль, на сьогоднішній день ми поки що не можемо змінити нічого в цьому. Царство Небесне загиблому і всім, хто поклав життя. Вічна їм пам'ять, вічна слава. І слава Україні!
Сьогодні вкотре ми відчуваємо цей тяжкий біль втрати, втрати близької рідної людини, втрати героя, який віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Війна продовжується, але подвиг Сергія Юрійовича і всіх наших героїв, хлопців, він з кожним днем наближає нашу неминучу перемогу. Ми обов'язково переможемо і будемо жити у вільній країні. Від імені міського голови, виконавчого комітету, депутатського корпусу виражаю щирі слова співчуття родині загиблого Сергія Юрійовича. Пам'ять про його подвиг буде вічно жити в наших серцях і в серцях майбутніх поколінь. Слава Сергію Юрійовичу, слава нашим героям і слава Україні!
Шановні присутні, рідні, тяжка втрата, пекучий біль та вкотре ми з вами зібралися в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Борючись за вільну та незалежну Україну, пройшовши надважкий військовий шлях, Сергій повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Мартинюк Сергій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ми молимось за упокоєння загиблого воїна Сергія, героя, що віддав життя своє за незалежність і соборність української держави за відпущення всякої провини вільної і
Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ще і ще в мирі Господу помолимо. Ще молимось за загиблого воїна Сергія Героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення всякої провини вільної і невільної. Що Господь благословив душі, там де праведні спочивають.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Сергія Героя, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави, в оселях святих учинить, на лоні Аврааму упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. Вічною пам'ять.
Чергове ми присутні сьогодні на похороні і прощаємося з людиною, яка життя своє віддала за життя інших. Ми щиро співчуваємо родині, близьким друзям і знайомим, які знали цього чоловіка, для яких він був дорогим, для яких він був життям. Нехай Господь його душу В свої батьківські обійми приймає, а вам дарує утішення, хоча жодного слова втішення в цей період не можна знайти і виразити, щоб всю біль, яка є зараз у вас, можна було подолати. А спочилому, який віддав життя своє за незалежність і соборність держави, за майбуття нашої держави, ми сьогодні говоримо, нехай Господь прощає йому всі гріхи Його, приймає Його у вічній своїй оселі до часу Воскресіння і дарує йому світлу і вічну пам'ять. Спаси Господи.
Спаси Господи.